Доброго ранку. Ну що, 8:30, 22 грудня 23-го року. Прокинувся. Казав, що буду вставати у 6 ранку їхати. Ага, дудки, який там хер, бля. Поставив будильник на 6 ранку, три рази його перевів, потім взагалі відключив. А це мене батько набрав у 8 годин. Да я вже потроху після його дзвінка почав приходити в себе. Ну не можу очі відкриті, хоч ти стріляй. Ну. 3:30 мене завантажили. Я ще поспав трохи, дай. Треба їхати. Але так, зміну відкрив, єлі встав. Виїжджаю з території зараз. Буду виїжджати зараз з території. Ночував ось так, як і тут і стояв, ось вантажився. Їду на охорону. Віддаю папери. І поїхав на виїзд. Так, навіть носки не одягав, їду босяком. Машину обійшов, умився, почистив зуби. Ну, застелив ліжко, продув трохи пилюку, прогнав. Так, по вазі, яка в мене є. У мене там виходить вага 21, 10. 21 тонна 10 кілограм, коротше. І передок нагружений добре, відчуваю по машині, бо здорові палети мені ставили спереду і аж до середини. Потім часть важких, ну як важких, оцих 4 чи 5 літровок, ви поняли, в три ряда. Там палет, по-моєму, десь 6 їх, а може і більше. І далі знову великі. Коротше так, плюс-мінус, не знаю, равномірно. Особо не оцінив, як розстановка вантажа. Не відчуваю поки ще, бо я проїхав тут 2 метри від складу. Поїхали на охорону. Все, друзі, виїхав я з завода. Їду на виїзд із Дніпра. Буду їхати не спіша, не болтая товар, бо є такі палети, що з цими 4-літровками. Вони ж не газовані, самі розумієте, вони дуже гуляють і дуже неустойчиві. Тому я буду летіти не буду, бо містами є дорога. Ні, де нормальний асфальт, буду їхати, як зазвичай, з круїзом, а взагалі так летіти не буду. Щоб, перше, не розшатати не покласти їх із-за торможення вдруг чого. То буду їхати адекватно, спокійно.
Адекватно. Не хочу я виїжджати на набережну, на оцю, на об'їзну. Я хочу зараз, так як заїжджав, коротше, до світофора на АТБ наліво і прямо пішов через міст і на виїзд в напрямку, коротше, кільця, де Кам'янське і на Царичанку. От таким маршрутом. Тож давайте буду їхати, там далі включуся. Так, пройшов я Воговську заправку. Ось доїжджаю до кільця на виїзд на Царичанку прямо. <clears throat> Взяв собі такої водички, заскочив на заправку. З енергетиком, ви поняли, бо я щось не можу проснутися. Типа оця Моршинська з енергетиком. Мінералка з енергетиком, коротше. Буду зараз прокидатися. <laughs> Щось я трохи, я журю. Подустал, подустал маленько. Бо я не люблю ці ночні завантаження, якщо чесно. Я взагалі не люблю. Ну, з возрастом вже став не любити ночну роботу, щоб ви розуміли. Я привик днем працювати, по ночах не можу. Раніше я залюбки ганяв ночами, якщо чесно, та й таксував, і мотався, і робота в мене була нічна, я скільки їздив. Та й в дальнобої я любив по ночах їздити. Раніше спокійно, нікого немає, а це <clears throat> зараз перше, що з цими ж з годиною комендантською, так? Це перше, а друге, не моє вже це по ночах їздить. І взагалі не спать вночі, не моє. Тож все, проїхав кільце, зліва в мене лишається Кам'янське. Я прямо на Царичанку по новій дорозі. Зараз вмикаю круїз і поїхав. 9:43. Треба до 5 години заскочити у Київ. Контактів, правда, на розвантаженні в мене немає. Треба буде зараз уточнити по адресі, де воно знаходиться на розвантаженні. Там я ще не був. А зараз буду питати у колег, щоб надали мені відповідь, як мені туди проїхати. Коротше, розвантаження десь Софіївська Борщаговка, Мінеральні води України. Я там ще не був, не знаю. Може й був, тільки собі так думаю, що я не був. <laughs> Ні, ну звідси біолу я туди точно не возив. <clears throat> Дивіться, сонце прострелює як. О, аж очі підрізає. Ну, у мене є очечі, якщо що. Мої блатні круті каплі.
Ось такі справи, народ. Давайте топлю, топлю далі. Цю дорогу ви вже знаєте, затерта до дір мною. Не раз уже я вам її показую. І цю, і бетонку, ту, що за Царичанкою. Ви добре знаєте, та, що до Решетіловки йде, так? Тож давайте будемо <clears throat> прямувати, крокувати на розвантаження. Гарного перегляду, друзі. І подякував, як завжди, вам за підписку, за коментарі та за вподобайки. Їдемо. Ну і короночка. Сахарочок. Добрий раночок, братан, короночка, скажи. <clears throat> А ну скажи людям, лайк, підписка, коментар. <laughs> Обов'язково, народ, обов'язково. Ви поняли, да? Лайк, підписка, коментар. Гарного перегляду. Ну що, заїхав я у Полтавську область. Привіт, привіт Полтавській області, Полтаві і всім, хто дивиться з Полтавської області, привіт. А я знаю, що ви дивитесь мій канал. Так що всім привіт, друзі. Виїхав я на бетоночку і проїхав я цей тяжкий відрізок дороги від Царичанки сюди до бетонки, бо там така, звісно, дорога, я думаю, ви знаєте, про що я кажу, така не айс. А вантаж, оскільки в мене такий хліпенький, я старався їхати дуже обережно, не поспішаючи, трошки за собою людей потягнув, але легкові мене обходили, газелька за мною йшла, в принципі, півдороги. Зараз тільки мене обійшла і полетіла. Хоча в нього були вікна, щоб мене обігнати. Так що, думаю, колега, не ображайся на мене, я мусив їхати обережно, легенько, щоб нормально доїхати. Коротше, знайшов я цю територію, де розвантажують. Все, я зрозумів, де це. Мені пояснили колеги, зізвонився і... Коротше, нормально все. Доберуся. Сьогодні до 6 години вони працюють, там до 18-ї, але я, мабуть, не встигну. Зараз уже 11 годин. Мені ще до Решетіловки трохи їхати. І від Решетіловки, соответственно, до Києва теж трошки їхати. Тож з 5 години ж в Київ, пам'ятаєте, не пускають до 8 вечора. І друге питання, що завтра вони працюють. Завтра субота, я уточнив, зізвонився там з людиною, замовником. Коротше, мені надали інформацію про те, що завтра мене залюбки приймуть, якщо сьогодні до 18-ї я не встигну. Так що, Сахарок, брат, ми з тобою чотенько все поки що чотенько. Головне, щоб рівно доїхав товар. Ну і ще з вами залізу тоді в будку, подивлюся, як воно там все в мене їде, як воно себе відчуває. Крайню палету мені поставили, саму крайню. Там пляшки, як мені ще погрузчиком загружали, вони полягали двохлітровки зверху, бо там стоїть дві чи чотири пачки віддільно, типу, зверху поставлені і особо не замотані. І от він, коли вантажив, крайні пачки дві Попадали, короче, там двохлітрові бутилки наверху. То може треба буде їх підняти, або так хай їдуть, я не знаю. Я спитав у грузчика, він каже, що вони обмотані, з ними нічого не буде, що вони, мов, доїдуть. Ну, не в стоячому положенні вони їдуть, а в лежачому. Я зараз, ну не зараз, як буду зупинятися, залізу, покажу вам. Заодно візуально глянемо зверху, як там, якщо побачу я, звісно, зверху щось, там палети такі не низькі. Як воно все там стоїть, як воно себе відчуває все. Крайні три палети, крайні, всі стоять двойками. Отак от. Отак. Двоєчками, да? А крайні три, ті, що біля воріт, стоять отак от. Тобто вони нікуди не дінуться по суті своїй. Ну, все одно я залізу, подивлюся і покажу вам. Так що поїхали, гарної дороги. Їдемо до Решетиловки. Що, йдемте подивимося, що там наш товар, як він їде. Відкрию. Пломби немає в мене. Зараз покажу ті пляшки, які лежать. Ну ось, воно наче все стоїть нормально, ви бачите, але отой ряд так само, вони тут оцей ряд неповний. Дивіться, ось він неповний, бачите? І ось дві упаковочки лягли. Ну, я думаю, це не страшно. Інше все їде нормально. Все стоїть, бачите, замотане. Отам посередині у мене стоять 4-літровки ці чи 5-літровки. Надо, мабуть, всі підняти. Так, щоб вони не это. Собі тут. Щоб вони отак, сказати, булки не розслабляли, а отак стояли. Так. Вони тоді плотно будуть. В принципі, все стоїть нормально. Хотілося б ще, звісно, залізти вище, але не буду. Коротше, ви поняли, все воно замотане, все воно стоїть. Думаю, воно так все й доїде. Я вже виїхав на нормальну дорогу. Головне, що поки їхав до Царичанки, його не розтрусило, це вже добре. Колеса в нормі, все нормально. Ту сторону обійшов, тягач у нормі, все сухо, все працює. То, коротше, я спокійний, я вже вийшов на нормальну дорогу, тут прямо, а то ще тож кусочок там до Решетиловки проїхати.
І <coughs> там відрізок такий ще теж, ви ж знаєте, да? Не дуже. Ну нічого, зараз, коротше, запрягаю коней і поїхав. 11:50, без 20 12, треба буде стати десь пообідати. Тож їду, друзі, давайте включуся. Ну що вам сказати, друзі, я вже Решетилівка, так? Зараз цей мост недобудований. І в мене є два варіанти. Або я йду направо в напрямок Полтави, і там на розворот, і трохи мотаю кілометри. Або зараз буду дивитися, чи їдуть люди прямо, бо я раніше, наприклад, з Сережею їхав прямо з колегою. У мене було, що ми якось заперлися з ним, він мене повів лівою дорогою, я за ним пішов, а потім задом толкалися, бо там блоки стоять. Ну там був виїзд на село з моста, і на тому виїзді можна наліво і вискочити на Полтавську дорогу. Так я ось не знаю, чи там не заблокували її, чи їдуть туди колеги, чи все ж таки там закрито. Щоб я потім задом не толкав, скільки там. Що його робіть, а? Чи тут перекрили, чи йдуть туди, не знаю. Бо ми якось туди їхали, прямо там, тудим-сюдим. От навіть не знаю, що його і робити. Чи не закрили там блоками той виїзд? За того, що почали їздити. Їхати чи їхати на дорогу туди. Ну, так, ви поняли, ось туди раз і прямо. І там тоді оп, і виїжджаєш, там, де той ангар. Де башня, ота, туди раз і на дорогу виїхав. Ладно, я бачу, що йдуть сюди машини, але, мабуть, я не буду, я повністю гружений і ризикувати не буду, мабуть. Бо не знаю, чи там на дорогу не перекрили. Поїду я, коротше, на розворот, так уж і будь. Потрендів з вами, бачите, і де Сережа мене повів, той дорогою можна було так і не їхати, а попробувати сюди з'їхати, тут же ж не закрито. Ні, не закрито. Чому ми поперлись туди прямо, не знаю. Вон туди взяти з'їхати. Ладно. Вже поїхав сюди. Коротше, сам побалакав і сам, коротше, очконув і не поперся. Просто тут кусочок кілометража треба дати. Ви поняли, що в ту сторону, що назад до Решетиловки знову. Ну, тоді в такому випадку я буду трохи спокійніший. Бо це їхав до цього моменту, думав, це думаю з вами. Спитаю у вас, але бачите, як спитав, ви промовчали, та я й поїхав. Поїхав так, як порахував актуальним. Братуха, ти ж підтверждаєш все це діло, так? Ти ж контролюєш? Він мені шепнув на ушко, скажу чесно, щоб я їхав так, як я зараз поїхав. Понятно. Ну я ж должен був з вами поспілкуватися на цю тему. Коротше, такі справи. Вийшов я на Полтавську трасу. Скажімо так, у мене пряма дорога Лубни, Пирятин, Київ.
От така у нас зимушка, зима, красотень яка з дощом таким конкретним, а? Що в мене по температурі за бортом, друзі? 2 градуси. Прикиньте, 2 градуси і тупо дощ валить. Я, до речі, піднімаюсь наверх, зліва від мене Лубни лишаються, виходжу на Пирятин напряму. Зараз буде це кільце лубенське, да, на підйомі. І бачите, яка погода. Ну це ж надо таке, а? Ай! Клас просто, ну як в лучших стилях. З одної сторони, ви знаєте, краще буде хай отак плюс 2 і дощ, чим мінус 20. Блін. Хоча іноді в мінус 20 сухо і комфортно. Величезний мінус із цього всього, що летить у скло. Розумієте, засирає, що бокові, що лобове скло, що зеркала, блін. Надо проходить, продувати. Вже 2:30 часу. Думаю, що в притірочку маю заскочити в місто Київ, але розвантаження, як я вже казав, тільки до 18 години. Тобто, якщо я навіть у 5 годин прибуду до місця розвантаження, то, ну, я маю в виду о 17 годині, то навряд чи мене сьогодні розвантажать. Скоріше всього, що завтра на ранок. Так і буде. Скоріш за все. Що завтра на ранок. На ранок. Трішки раніше виїду. Ну, з ночовки я маю на увазі. Переночую, раніше виїду, стану, займу там чергу, піду запишуся в бумаги, в папери, ті там зареєструюсь, скажімо так. І да, мені треба буде, як буду коло Києва, треба буде віддзвонитися до того менеджера, попередить, ну, чи до замовника попередить, коли я буду, сьогодні чи завтра, як там у мене буде по часу виходить. До речі, відстояв я паузу. Як бачите, да? Їду, чистий датчик, 45 хвилин, 46 відстояв і, як говориться, щотчик почав мотати заново. По-новому. Тому ж їдемо. Їдемо далі, попереду в мене Пирятин, Яготин, Бориспіль, місто Герой Київ. Да, що ще хотів передати. Проїжджаю края, дорога до Новооржицького, так. Хочу передати привіт глядачу мого каналу, а може і глядачам. Привіт-привіт. Є в мене парні, які дивляться мене оттуда, з завантаження з цукрового заводу, де ми вантажились. Так що, друзі, вам привіт. Від мене, від Сахарка. <laughs> Найближчим часом, як буде замовлення, десь в район Полтави чи що, думаю, може відправлять і на Новооржицьке на завантаження, там і побачимось. Так що, привіт-привіт вам, парні.
А я далі рухаю в дощ в напрямок міста Київ. І нагадую, в посиланні чи в коментарях під відео закріплені мої ссылочки на Instagram та TikTok. Заходьте, додавайтеся в друзі. В TikTok я виставляю свої обіди. Якщо комусь цікава така тематика, заходьте, підписуйтесь в Instagram. Я виставляю десь плюс-мінус коли-неколи якісь рейси, куди я їду наперед, щоб була можливість побачити, де я знаходжусь. Так що не соромтесь, друзі, додавайтеся в друзі, підписуйтесь, все буде добре. Все буде добре. Я теж так думаю, поїхали. І отак, юху, після доща, отакий от снігопад. І причому сніг мете люто, я вам хочу сказати, люто. Дощ закінчився і пішов сніг. Тобто я десь Пирятин пройшов, десь доходжу, скажімо так, в напрямку Яготина, так, потім так, Переяслав буде. По дорозі в нас станція Переяслів, да? І Березань. Коротше, якось так, народ. Що-то показателі мої мінус 5 показують тут, бачите? Різницю яку. Мінус 5, друзі. Топчу, намагаюсь так, щоб заскочити в Київ до 5 години, до 17-ї. Бо не хочеться 3 часа стоять тоді прилипшим. Отакі справи. І ось так замітає. Тільки там їхав, да, чистий сухий асфальтик, все, Полтавська, Дніпровська, Дніпропетровська область. Тут же туманіще, заліпалово таке. І все як ми любимо. Треш, правильно. І як мені писали коментар, зразу всі винуваті, тільки не сам. Ні, браток, нічого подібного. Ніхто тут не винуват, це стихія, це зима, і ніхто не плачеться абсолютно. Працюємо в любу погоду. Бо в нашої природи немає поганої погоди. Всьому свій час. І коли цей час приходить, ніхто не плачеться, а просто робимо свою роботу. Скрипя зубами, да? Барахтаємося, прилипаємо, шкребемося, лопатою шкребемо. Ні, ну а як? Нічого собі. Таке кіно в мене йде. Що ж зробиш? Включив дворники на автомат, і вони періодично там отак через раз. Коли так мене обганяє, наприклад, колега на тягачі, летить наліт на стекло, воно тоді вже автоматично скоріше прискорюється в постійний режим. Тобто датчик по дворникам працює, той, що на склі ось. Так що нормально, нормально, продвигаюсь далі. Слава Богу, все нормально.
Сподіваюсь, так і буде до самого розвантаження. Дивіться, який туман стоїть на полі. Снігом засипало, да? Але біла димка сива така стоїть. З цієї сторони за дерев не дуже видно, але те же саме. Однозначно. Попереду в мене зараз буде десь Київська область. Так що якось так. Якось так, друзі. Їдемо з сахарком. Тихо, спокійно. Розкладаємо в голові мислі, половина яких з них і нам взагалі не треба. А голова ж як транслятор приймає в себе. Що, поїхали. На-на-най, на-на-на-най, на-на-най, на-на-на, на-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 на. <laughs> Погодка просто клас, да? Просто супер. Ну, наче не слизько, все хорошо. Сцепка з асфальтом есть. Іду стабільно на круїзі. Не дергаюсь. Що сказати? Дорога є дорога. І якщо ти очкуєш їхати в таку дорогу, то краще стань. Стань, почекай. Ну, я знаю цю дорогу більш-менш. Знаю таку погоду. Це предсказуємо, як то кажеться, то я їду. Колеги теж їдуть. Ніхто особо не стоїть. Морозу не було. Нулі показують. <laughs> У мене датчик вообще отказався. Напрочь отказався сотрудничать со мною. Температурний маю на увазі. Так, ребята, Яготин справа. Добрався я до Яготина. Включив верхній козирьок на машині, хай освітлюється, видимость уже все-таки стала хуже. Включив світло, противотуманки, коротше, повний фул. Зарядив машинку в повний фул, щоб все працювало, все світилося, щоб мене було видно. Ось поворот на Яготин. Колега обламався, блін, в таку погоду, звісно. Тяжко, тяжко. Ось так от. З такого клімата, як я їхав з вами, да, буквально ну, півдня назад, скажімо так, давайте грубо обозначу. Півдня назад я був у Дніпропетровській області, там шикарна погода, сонечко світило, сухий асфальтик. Я собі щось думав, що по дорозі в Київ буде, ну, точно так же буде і по дорозі на Київ. А ні. Ні. Це так називається, щоб не розслаблявся. <laughs> Попереду Березань Бориспіль. 15:40. Go.